Привіт, дорога! Вітання тобі з далекої, але вже справді незалежної, вільної України, дуже любленої тобою. Класно, що сучасні технології дозволяють привітати тебе, майже дивлячись тобі в очі. Тому приймай цей подарунок і зберігай в своєму серці все, що почуєш і побачиш про себе. Приємного тобі перегляду!
Вітаю, Оксана!
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на
Дорога Оксаночка, хочеться зараз тобі дуже багато всього сказати, дуже багато всього побажати. Взагалі, стільки би зараз всього, напевно, тобі сказала, щоб я в годину не помістилася. Але я постараюсь коротко сказати все найважливіше, щоб я б хотіла, щоб ти від мене почула. Перш за все, я хочу, щоб ти знала, що я дуже-дуже-дуже, дуже-дуже, придуже за тобою скучаю. Ну, тебе дійсно дуже бракує. Як згадую той час, який ми проводили разом, чи під час навчання, чи поза межами навчання, взагалі наші пари, як ми запізнювались на пари, спішили, як ми разом там готували якісь там презентації, чи навіть на практиці, як ми разом готували лекції, як ми ходили на кебаб, на Макдональдс, на вісім, та ну, одним словом, то можна перечислювати і перечислювати. Як згадую, то дійсно також стає сумно, тому що дуже того бракує. Якось так аж не віриться, що так час швидко проминув, і ти вже далеко, в Бразилії. І навіть як ти їхала, я пам'ятаю, так було сумно, але я собі думала, та нічого, ми зможемо спілкуватися, там, чи по скайпу, чи в WhatsApp, чи там в Фейсбуці, ну, дуже багато є способів, щоб там переписуватися і спілкуватися, але то зовсім не то, тому що якось хочеться тебе побачити, хочеться вживу з тобою поговорити, бо дійсно бракує тих моментів, коли я могла, коли ми могли в будь-який час побачитися, коли я могла до тебе зайти в колегіум, просто вживу з тобою там про будь-що поговорити. І дійсно якось би хотілося, щоб пошвидше ти приїхала, взагалі стільки всього стається в житті, стільки всього якось змінюється, якісь такі класні події, які дійсно ж хочеться з тобою ділитися. І зовсім, зовсім інше говорити про то вживу, ніж переписано, одним словом.
За тобою я дуже скучаю і хочу, щоб ти пошвидше приїхала. І я думаю, що я не одна то хочу, тому що дуже багато людей за тобою скучає, дуже для багатьох ти стала близькою і рідною. І тут дійсно можна вважати, що Львів – це є твій другий дім, і ми дуже хочемо, щоб ти пошвидше приїхала, навіть взагалі не просто приїхала, а взагалі було б класно, якби ти знову тут жила, ну але буде вже як буде, просто знаєш, що ми всі тебе тут чекаємо, ми всі тебе дуже любимо. А щодо побажань е, на день народження, бо все-таки хочеться ще й тебе привітати з днем народження, бо я можу про спогади пов'язані з тобою говорити, говорити і говорити. Я тобі бажаю, як би то банально не звучало, але здоров'я і щастя, тому що здоров'я – це дуже важливо. Якщо людина здорова, то то є і сили, і бажання, і щось робити, і втілювати свої якісь задуми, мрії і так далі. Ну, словом, бажаю тобі міцного, міцного, міцного здоров'я і щастя. А щастя в всіх сферах, тому що коли людина, е, коли все складається і взагалі в особистому житті, і з роботою, і в, там, мається на увазі, в кар'єрі, і взагалі, якщо втілюються всі якісь задуми і бажання, то людина є щаслива. Я тобі бажаю, щоб просто всі твої задуми і бажання, мрії, які в тебе є на майбутнє, я знаю, що в тебе вони є, і їх немало, щоб вони всі здійснилися, щоб все було так, як ти хочеш. Щоб ти дійсно була щаслива і щоб в тебе все було тільки як найкраще, тому що ти дійсно того заслуговуєш, тому що ти, ти взагалі, ти настільки якась класна людина, ти, я думаю, що кожен, хто з тобою близько спілкувався, хто з тобою дружив, е, знає, яка ти, і ті твої такі риси характеру, те, що ти можеш сказати людині прямо, що ти думаєш, це мені здається, тобі одне з найбільшого, що ти, мені тобі подобається, то, що ти взагалі без ніяких комплексів, може взагалі, навіть, може, то з одної сторони може якось образити людину, але мені подобається те, що ти завжди говориш, що ти думаєш. Я тобі бажаю так само не втрачати ту рису, бажаю тобі далі залишатися такою доброю, тому що ти є дійсно якась така хороша, добра людина, взагалі якась така світла, е, не знаю, про тебе, як навіть я згадую якісь там, е, взагалі будь-які спогади, які я про тебе згадую, вони якісь такі яскраві, світлі, веселі, радісні. Ну, взагалі, я тобі дуже дякую за кожен момент, який ми проводили разом, чи разом двоє, чи разом там ще інші люди були. Ну, ми ж не тільки весь час разом були. Там, чи в той час, коли ми були на четвертому курсі, ще коли Галя була, потім вже на п'ятому, коли я до тебе приходила, ну там, одним словом, ти розумієш, що я маю на увазі. І взагалі, хочеться, щоб ти пошвидше приїхала, хочеться тебе побачити зараз, навіть як зараз ти, ну, тобі то говорю, записую, ти якось уявляю, що ти би сиділа тут і просто якось твій день народження би хотілося тебе обняти, просто бути біля тебе. Якось навіть як зараз собі, я так то говорю, що зараз заплачу. Дійсно, якось тебе бракує, хочеться, щоб ти пошвидше приїхала, я тебе дуже люблю і Так само тобі передаю вітання від свого коханого, від нашої донечки. Ми тебе чекаємо. Так само донечка наша Юлянка хоче з тобою так само познайомитися, ти вже її бачила на фотографіях, ти її бачила вже навіть тоді, як ви проходили групою до нас, але то було зовсім інакше, вона вже зараз підросла, вже як ще більше стане, то я буду їй вже і так розказувати, я ще буду потім більше розказувати, хто така Оксана, щоб вона знала, щоб як ти колись приїхала, щоб вона знала, хто ти така, щоб ми, ну, одним словом, можу говорити, говорити, але вже дуже багато часу, щоб відео таким довгим не вийшло. Просто хочу, щоб ти знала, що я тебе дуже люблю, я тебе тут чекаю, не тільки я одна, але це я суто зараз говорю від себе. І я тебе дуже вітаю з днем народження. Всього тобі тільки найкращого, тому що ти дійсно на то заслуговуєш. І проведи цей день гарно, відсвяткуй, хоч ти є там далеко, але просто знаєш, що тут в Україні, у Львові, і навіть не тільки у Львові, є дійсно люди, які тебе люблять, які тебе цінують, поважають, чекають. І бажаю тобі всього-всього тільки найкращого.
Ми зоряним вітром розвіємо по світу зоряне насіння, жбурнем за небокрай, щоб мать собі мороку наступного року збирати наш багатий зоряний врожай. Ми зоряним вітром розвіємо по світу зоряне насіння, жбурнем за небокрай, щоб мать собі мороку наступного року збирати наш багатий зоряний врожай.
Вітай бунду.
Що ти знімаєш?
Га?
Що ти знімаєш?
Вітай бунду.
Я не готовий ще.
Вітай.
Я не знаю, що сказати.
Добре, я почну. Бунда, я тобі бажаю, щоб ти завжди була готова.
До нових можливостей і до змін в своєму житті. Давай, по приколу ти.
Ти бачиш ці краєвиди українські? Ашан, Епіцентр, фури. Не всі на тебе чекають.
І ми теж чекаємо.
Вертайся додому.
A questa nave che va, perché chi sale sia felice e contento, a chi è convinto di aver fatto centro, ma nel bersaglio non sa che c'è dentro.
Твій дім тут.
Оксана.
Оксанці привіт! Максим поїхав до Болгарії відпочивати і передає тобі вітання, друже. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі таких гарних сонячних днів у твоєму житті і попутного теплого вітру у всіх твоїх справах життєвих. Сподіваюся, що цей вітер принесе тебе нам знову на Україну. Ми за тобою скучаємо.
Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть, без України на чужині хтось доживає літа сумні, гілку калини птахи візьміть.
Оксанко, привіт! Ми вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі гарного настрою, здоров'я, миру в душі і в спілкуванні зі всіма, з ким тебе зводить життя.
Оксаночко, ми дуже любимо тебе. Ми часто згадуємо ті моменти, коли ти була з нами. Скільки разів ми були разом на свята, і свята від цього ставали тільки кращими, веселішими, цікавішими. Ми вдячні тобі за кожну хвилиночку, яку ти з нами провела. Ми дуже любимо тебе і хочемо, щоб в тебе все склалося добре, щоб ти знайшла свою роботу, свою долю, щоб Бог беріг тебе, охороняв, провадив. Нехай в тебе все складеться добре.
Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. E il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità.
Привіт!
Felicità.
Оксанка, вітаю тебе з твоїми уродинами. Бажаю тобі в будь-якій ситуації почувати себе як в своїй тарілці. Хоча знаю, що тебе ти завжди почуваєш себе як в своїй тарілці. Але, тим не менше, нехай так буде і надалі. Будь завжди такою ж оптимістичною, веселою, смішною. А також нехай всякі погані, неприємні спогади швидко забуваються, йдуть дорогу лише хорошим позитивним спогадам. Зокрема, як для ці фотографії. Для мене це дуже хороші спогади. Здається, нічого такого особливого, але щось мені підказує, що багатьох наших спільних знайомих при згадці про тебе зразу виникають якісь хороші спогади. Як мінімум усмішка. Тому не забувай. Я хочу, щоб ми підтримували надалі стосунки всі разом. Ми тебе всі дуже любимо. І всього-всього тобі найкращого. Вітаннячко зі Львова. І ці квіточки теж для тебе. Це все для тебе. Не забувай.
Você diz que não precisa viver sonhando tanto, que vivo a fazer demais por você.
Eu quero ser pra você é a alegria de uma cigana, farão trazendo o dia, iluminando sacada. Eu quero ser pra você é a confiança o que te faz, te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais. Eu quero ser ao teu lado, encontrar inesperado, a vida um beijo bom. Eu quero ser sua paz, a melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser pra você a lua ilumina o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer tua meu amor. Eu quero ser pra você braços abertos a te envolver. Em cada novo sorriso serei feliz por amar você. Eu quero ser pra você, eu quero ser pra você, pra você.
Nesta data tão significativa, venho a desejar que cada segunda da tua vida signifique um ano e que cada ano signifique uma eternidade de amor. Muitas felicidades e um feliz aniversário.
Parabéns a você, a nossa querida menina encaracolada. Вітаємо!
Вітаємо!
Прошу, пані, я не маю права не сказати про таку красу.
Привіт, Оксана, з рідного Львова. Трохи дивно звертатися до тебе, коли ти не можеш мене перебивати, говорити по телефоні чи сміятися разом зі мною, коли я тобі щось розказую серйозне. Але я це використаю для того, щоб привітати тебе з твоїм прекрасним святом.
Дякую тобі за всі чотири роки, які ми були знайомі. Це завжди було весело, активно, інколи навіть соромно, коли ми з тобою їздили в маршрутках, таксі чи потягах, і всі люди звертали на нас увагу. Але завдяки цьому мені завжди є що згадати, коли мені хтось каже ім'я Оксана Ядвізак. Я сподіваюся, що там, де ти є зараз, тобі так само прекрасно, що тебе оточують тільки хороші люди. Але незважаючи на це, сподіваюся, що ти завжди будеш пам'ятати про нас, приїжджати, повертатися. І, думаю, навіть ще краще ми до тебе, ти до нас, ми до тебе, ти до нас. І колись, років так через десять, п'ятнадцять, двадцять, ми зможемо тільки сміятися з усіх наших подвигів, вечірніх походеньок, випадково знайомих з старшими чоловіками, переважно, як у нас здавалося, і тому подібне. Тому повертайся пошвидше до нас, ми ж завжди тебе чекаємо у нашому любимому Львові.
Cadê as mãos em cima assim, passando energia, todo mundo com a gente?
З днем народження тебе!
Pra ficar bonito. Fada, vamos lá. Fada querida, dona da minha vida, você se foi, levou meu calor.
Ой, Йолка, або привіт, моя бразилієчка. Я тебе вітаю з днем народження і дуже хотілося провести цей день разом з тобою тут на Україні. Ти хороша людина, і я тобі бажаю зустрічати по житті якнайбільше таких самих хороших людей. Я бажаю тобі знайти свою любов, справжню любов. Бажаю завжди добиватися того, що ти хочеш. В тебе є дуже багато енергії, і ти вмієш її направити в правильне русло. Бажаю тобі, щоб ця якість тобі так і залишалася. Я дуже рада, що ми з тобою жили разом рік, і я досі пам'ятаю слова тієї пісні, що ти мене навчила. Я сумую за нашими кіновечорами, за нашими походами в лівий берег. І я тобі дякую за те, що ти мене привчила до мате. Ти дуже позитивна і комунікабельна дівчина, і завдяки цьому в тебе дуже багато друзів з різних куточків світу. І я хочу, щоб ти завжди пам'ятала те, що твоя сім'я не лише в Бразилії, де багато твоїх родичів, але й тут на Україні, де багато твоїх друзів. Тому ми завжди чекаємо тебе вдома, в твоєму другому домі, на Україні, і цілуємо, любимо.
Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. E il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicino Come i bambini la felicità, felicità.
Оксаночка, привіт! Ти бачиш, Європа також на зв'язку. Наша дорога місько. <laughs> Ми вітаємо тебе дуже-дуже-дуже сильно з твоїм святом, з днем твого народження. Насправді, твій день народження – це, ти знаєш, свято також і для нас. Тому що якщо би двадцять вісім років тому не народилася мала бразилійка десь там далеко в Бразилії, потім не приїхала би в Україну і не зустрілася з нами, ми не пережили тих класних, щасливих, веселих і різних моментів, які ми пережили. Я хочу тобі найперше побажати, щоб ті всі знання, ту масу-масу інформації важливої, яку ти отримала в Україні і не лише, ти змогла справді застосувати. Я бажаю тобі професійних злетів, я бажаю тобі все більше і більше вдосконалюватися у будь-яких сферах, в яких ти будеш крутитися, чи це буде бізнес, економіка, чи це буде наукова сфера, реалізуватись професійно. Я бажаю тобі, щоб поруч із цим ти також реалізувалася як прекрасна дівчина, як любляча жінка і мама. Я бажаю тобі добрих людей на шляху, які завжди будуть тебе супроводжувати, які любитимуть тебе, які будуть тобі допомагати. Я бажаю тобі частих приїздів в Україну і в Європу, і всюди. І просто бажаю бути щасливою. Дуже міцно цілую тебе і чекаю в гостях.
Привіт, Оксана, я так само приєднуюсь. І зі своєї сторони е, побажаю тобі, знаючи, що ти зараз е, закінчила магістерку, і це такий період, коли людина стоїть кожна, я знаю по собі, перед е, життєвим вибором, як в професійній, так і в твоєму випадку і особистій е, сфері. Бажаю тобі зробити його правильним обов'язково. І друге, я, який не дивлюся, ти знаєш, футболу, недавно все ж таки мав таку можливість дивитися матч Бразилія-Чилі, і де був вражений тим, як було твоїй команді важко вибороти перемогу. Хотілося б, щоб в твоєму житті тобі це кожна твоя перемога, якою б вона не була, мала чи велика, давалася легко. Так, всього найкращого.
Цьомаю тебе. Па-па!
Борються когут люди, Що мене вранці збудив, мала нічка мала, я б ще ся не виспала, мала нічка мала.
Бунда, привіт! Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо, щоб ти гарно відірвалася. Бажаємо, щоб Бразилія твоя перемогла і щоб ви там були всі.
Бажаємо, щоб Росія дійшла до фіналу, програла Німеччині.
<laughs> О, ну поправка, типу, це.
А і, і вислов бажання, е, хай там тобі все в батьківщині буде добре, щаслива. Ну і головне, щоб ти знала, що ніколи не забувай спільноту, і спільнота ніколи не забуде тебе.
Та ми тебе любимо і чекаємо в гості. Па-па!
Чи знаєш ти найкращу в світі пісню, як ліс шумить і грає темний бір? Чи знаєш ти цю тишу благовісну, як ліс мовчить і молиться до зір? Чи знаєш ти цю тишу благовісну, як ліс мовчить і молиться до зір?
То що, Оксанко, вітаю тебе з днем народження. Як бачиш, дуже багато людей в Україні досі пам'ятають тебе, люблять, цінують, скучають за тобою. І ми всі разом чекаємо тебе до нас в гості. Ти для мене стала не просто подругою, ти для мене стала сестрою. І те, що я від тебе навчилася і перейняла, і побачила завдяки тобі, думаю, залишить свій відбиток на все життя. Ти мені відкрила горизонт мого світобачення, я завдяки тобі побачила трохи світу, побачила інші культури, інших людей, інші традиції. Дякую тобі за те все, чим ти ділилася і чого ти вчила мене. Дякую за твоє терпіння. Ти ж прийняла мене малу таку і справді стала мені дуже близькою подругою і дорогою. Я дуже за тебе вболіваю. Я бажаю тобі, щоб ти себе знайшла в житті, щоб ти дійсно була щасливою і отримувала задоволення від всього, що ти робиш, щоб ті люди, які тебе оточують, щоб приносили тобі тільки щось добре, хороше, світле. І щоб всі події, які будуть в твоєму житті, чи добрі, чи погані, щоб все тобі давало досвід і формувало з тебе таку справжню, сильну, мудру, добру людину.
Чекаємо тебе вдома, тут в нас, в Україні. Зі святом тебе. Цілую, люблю, па-па. Ми ще зустрінемось колись з тобою. Зійдуть сніги, життям устеляться гаї. Тоді до серця твого доторкнусь струною і заспіваєм разом навесні. Тоді до серця твого доторкнусь струною і заспіваєм разом навесні. Ти назавжди у серці збережи пісню пісень, що любов співає, і не мовчи, а світу розкажи, що лиш любов ніколи не вмирає. Ти назавжди у серці збережи пісню пісень, що любов співає, і не мовчи, а світу розкажи, що лиш любов ніколи не вмирає.
Якщо любов ще не прийшла до тебе, то в цьому, друже, винен тільки ти. Вона стоїть і стукає у двері, для ближнього ти серце відчини.
Вона стоїть і стукає у двері, для ближнього ти серце відчини.
Ти назавжди у серці збережи пісню пісень, що любов співає, і не мовчи, а світу розкажи, що лиш любов ніколи не вмирає. Ти назавжди у серці збережи пісню пісень, що любов співає, і не мовчи, а світу розкажи, що лиш любов ніколи не вмирає, що лиш любов ніколи не вмирає.